Азовмаш на власну користь звів стартовий матч першого раунду плей-офф чемпіонату Superleague із БК Донецьк. У дебюті поєдинку минулорічні фіналісти рухалися паралельними курсами. Тигри основний зиск виносили із ближніх атак, в яких виблискували Олександр Липовий і Кирило Фесенко. Натомість маріупольці основну наступальну міць зосередили на дальньому рубежі, звідкиля по черзі вистрелили Олександр Кольченко і Дмитро Забірченко. У такому передаванні ініціативи минуло близько 13 хвилин гри. Наприкінці ж другої чверті леви спортували 9-0 стараннями Сімонаса Серапінеса і Тадії Драгічевича, віддалившись на 12 пунктів. Той таки Драгічевич після великого перепочинку додав ще 3 бали до попереднього лідерства віце-чемпіонів. Візитери ж спромоглися лише вдвічі зменшити різницю. Але під фінальним обстрілом, влаштованим Ліном Гріром, не встояли. Зрештою, 102-93 перший поєдинок донбаського дербі за Азовмашем. Американський плеймейкер маріупольців із 29 очками не лише став найрезультативнішим гравцем матчу. Лін Грір ще й на команду попрацював, 6 разів вдало асистувавши партнерам. У стані донечан краще за решту зіграв Кирило Фесенко.